Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас чудову добірку з 5 дизайнерських парфумів для жінок, які я вважаю будуть дуже доречні цього літнього сезону. Тому обов'язково продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше, та не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку, бо це точно допоможе його просуванню. А після цього ми можемо розпочинати. Ну дивіться, чесно кажучи, я вже зняла це відео на своєму першому англомовному каналі, але подумала, може, ця добірка буде і для вас корисною. Тому перш ніж ми розпочнемо, мені було би цікаво дізнатися про ваших актуальних літніх улюбленців. Залишайте їх у коментарях, і якщо в мене буде така змога, я їх обов'язково затещу. Ну а розпочати я хочу з парфуму від бренду Zara, і це їх літня версія аромату Red Temptation. Ви вже могли чути про нього на моєму каналі, бо самий перший з цієї колекції дуже нагадує популярний Baccarat Rouge 540. А ця літня версія більш фруктова. Тут є нота лічі з малиною і ці ягідні нюанси дуже соковиті, не начебто у свіжому літньому коктейлі. Потім тут в нас є ще пелюстки троянди та півоні. Вони начебто кришталеві і нагадують мені особисто теж популярний нішовий аромат Fleur Narcotique. Він дуже дорогий, а вже ж зараз набагато бюджетніша, але у базі в нас таки знову ж є характер Baccarat Rouge через мускус, амбру та праліне. Він супер сучасний, легкий, з ним дуже комфортно і вдень, і вночі. Він легкий, тому можна з задоволенням носити, коли у вас літня сукня або ви йдете до праці і хочете компліментарний, але теж веселий аромат. Він романтичний, він дуже лагідний, жіночий. Тут є ось ці фруктові нюанси, вони додають чогось більш цікавого до такої флоральної і дуже романтичної, легкої композиції, яку я вам раджу затестити, якщо у вас є така змога. Бо це аромат недорогий і з ним дуже комфортно, він точно літній, не такий, як решта з колекції. Якщо вам цікаво про них більше дізнатися, передивіться мої попередні відео, або я можу зняти для вас окремо саме по Red Temptation. Ну, а якщо ми вже заговорили про аромати з цікавою ноткою, такої, знаєте, фруктовості, але яка має в собі перчинку, я точно повинна вам розповісти про мій давній фаворит Libre від Yves Saint Laurent. Цей парфум для тих, хто полюбляє аромати з характером. Він потужний і насправді раніше нагадував мені Mon Guerlain, бо тут є ваніль в поєднанні з лавандою, але вона більш соковита і менш пудрова, ніж Mon Guerlain, бо вона тут теж в компанії з мандарином, соковитим та спілою чорною смородиною, а також петігрейном, нотка, яка додає більш різкого елементу, але апельсиновий цвіт та жасмін, які вносять флоральність, це все згладжують, особливо коли він запудрюється в базі. Тут є мускус, древесина і ця мадагаскарська ваніль, яка робить його не начебто і солодким, але, знаєте, з таким натяком на щось більш ароматне.
Я думаю, це через лаванду, яка теж відчувається у шлейфі, а він дуже приємний, компліментарний. Якщо ви шукаєте гарний парфум на вечір, може, у вас є якийсь особливий захід, цей парфум насправді дуже впізнаваний, багато жінок його полюбляють, але він гарно шлейфить і завжди збирає компліменти. Це вже ж залежить від вашого смаку, який флагман з цієї колекції ви оберете, але мені подобається саме ця версія Eau de Parfum. Але якщо ми вже торкнулися тему флагманів, нещодавно у колекції Nomad від Chloe вийшов новий, і він називається Nomad Jasmine Naturel Intense. І мені особисто дуже подобався попередній аромат, ви вже про нього багато разів слухали і чули моїх відео, але коли вони випустили цю версію, в якій фокус саме на ноті жасміну, то мені дуже стало цікаво, і вона не занадто відрізняється від попередньої, яка мені нагадувала гумку до жування з банановим смаком, таку дуже оптимістичну, дитячу. Може, це через сливу мірабель та грушу, які заявлені у піраміді, бо в нас тут немає банану, але присутні фініки. Такі соковиті, солодкі, начебто медові, ще є сандал з ваніллю, вони додають більш кремової, гарної, плавної текстури, дубовий мох, який дуже такий визначний для цього аромату взагалом. Насправді перший парфум був в стилі шипер. Цей дуже від нього відрізняється, особливо через єгипетський жасмін, він такий дуже опулентний, але не важкий, це приємно, бо раніше мені не подобалися жасмінові аромати через дуже неприємний досвід з парфумом Alien, який я не переношу, але цей аромат, він дуже універсальний, з ним приємно і вдень, і вночі, він компліментарний через більш солодку, але не занадто гурманську складову, супер елегантний і такий, знаєте, якщо мені треба було порадити вам тільки один на це літо, я би сказала затестити його, він супер сучасний, супер піднімає настрій, збирає компліменти, але якщо ми вже говоримо про компліментарні парфуми, мені здається, саме солодкі аромати завжди звертають на себе увагу. І я не знаю, що зі мною не так, але я обожнюю такі відверті, солодкі, гурманські, майже їстівні парфуми. І ось цей мій давній фаворит від бренду Jean Paul Gaultier, який я колись затестила влітку і закохалася, в мене завжди на верхній поличці, коли настає літо, я достаю La Belle і з задоволенням його ношу, тому що це аромат про якийсь смачний грушевий десерт з ванільним сиропом. Тут ще є нота шкіри, ветивера, амбру та мускусу, але я їх не супер відчуваю на своїй шкірі, можливо, вони будуть більш помітні на вашій, але я хочу сказати, що цей парфум завжди звертає на себе увагу. І якщо ви йдете на якусь вечірку, у вас захід, буде багато людей, і ви хочете виділятися, і ви полюбляєте солодкі аромати, бо це важливо, цей парфум – це справді дуже соковитий, фруктовий, але теж начебто цукровий, такий сиропний десерт у флаконі. Вам з ним буде по дорозі, він дуже привабливий, звабливий.
І мені подобається носити його саме влітку, коли спекотно, бо він не душить. І це точно плюс, він гарно збалансований, шлейф від нього неймовірний, він потужний. Мені особливо не треба його занадто багато наносити, а ще в нього є інша версія, вона ще більш вечірня і, я б сказала, доросла. Але якщо ви не фанат гурманіки, не фанат солодких або фруктових ароматів, я можу порадити щось цікаве і для вас. Це такий не просто флоральний, а навіть цитрусовий аромат, який освіжає, але водночас додає більш впевненості у собі. І це L'Interdit Eau de Toilette саме 2022 року версія, бо вони змінили формулу. І на початку я не зрозуміла для чого, а потім, коли його поносила, хочу вам сказати, він на мені виріс. І в ньому є настільки реалістичні квіти, тут вони потужні, апельсиновий цвіт, тубероза, жасмін, такі справді білі, відверті квіти в поєднанні з цитрусовими нотами апельсину, бергамоту, мандарину, гіркого апельсину і дуже чистого мускусу в базі. Я вам хочу сказати, що він мені нагадує квітучий літній сад або прогулянку під квітучими деревами, може акації, яка дуже зваблює, яка має гіпнотичний аромат. Цей парфум, він легкий через цитруси, він трішки пудровий, але чистий через мускус, і він дуже квітучий, дуже потужний, дуже елегантний саме через квіти. Мені він неймовірно подобається, і він супердоречний влітку, коли ви, може, хочете щось таке звабливе, але не занадто важке до праці або й в повсякденному житті, навіть на побачення. Він буде неймовірно гарно звучати, врешті, як і усі інші аромати з цієї колекції. Якщо мені треба було дати вам рекомендацію тільки одного найкращого жіночного парфуму бренда Люкс, я б сказала, це L'Interdit від Givenchy. Усі флагмани шикарні, тому обов'язково їх затестите, як і усі аромати сьогоднішньої колекції. Будете наступного разу проходити мимо магазину, обов'язково зайдіть, нанесіть їх на себе і чекайте компліментів. Вони дуже приємні, вони дуже звертають на себе увагу в позитивному сенсі. Ну і дайте мені знати, якщо у вас залишилися будь-які питання, або може у вас є запит по наступному контенту. Якщо вам цікаво побачити другу частину літньої добірки, може того разу нішових парфумів, обов'язково напишіть мені у коментарях, бо сьогодні я вирішила звернути увагу саме на ті аромати, які більш легко можна знайти у магазинах. Але ви мені напишіть, які парфуми зараз полюбляєте ви. Мені було би цікаво отримати від вас зворотній зв'язок, він завжди мені дуже допомагає, особливо в просуванні моїх відео, так само, як і ваші вподобайки. Тому якщо вам сьогоднішнє відео сподобалось, обов'язково лайкніть та напишіть коментар у підтримку цього контенту. А також слідкуйте за мною в соціальних мережах та підписуйтеся на канал, щоб ми залишалися в контакті. Ви теж можете Купувати парфуми з моїми знижками та економити трішки. Уся корисна інформація буде, як завжди, в описі під цим відео. І я думаю, це було все на сьогодні. Бажаю вам гарного дня, сонячного літа. Дякую за перегляд та слава Україні! Па-па!